Так, так, я вже голодний, треба йти їсти. Обід готувати. Блін, але їжі ж то немає. Є. Що у мене тут є? Нічого. Це що таке? Це протухший борщ. Фу. В... Фу, вилью його. Все, помив сковороду. Брокколі. Не може бути. Став на стіл. Кукурудза. Бабах. Бах. Бам. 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 Ідеально. Треба в якийсь магазин піти. Тут закинутий. Так, зніму. Так. Так, вот тут замок знімаємо. Так. Так. Зараз отак. І раз, і два. І сідаємо в машину. У мене новий, у мене новий костюм. Тому я зараз переодягну. Так, все, я переодягнувся, можна їхати кудись. Вон там ззаді щось є. О, ой, магазин. Так, все, йду дивитись, що там. Оп. Клас. О, попкорн. М-м. Квас не хочу. Ем. Манго теж не люблю я. Коктейль і картошку фрі я беру. Цей пудінг якийсь і торт я беру. Все, тут нічого більше немає. Може, якось одна їду. Я, я, бо у мене дуже мало топлива. Тому воно все погано їде.
Так. Куди підемо швиденько, що в коробках може є. Бам! О! Каністра. Заправляємо і забираємо тут все. Кулемет. Так, машину заправив, всі речі зібрав, які, які мені треба, можна їхати. Так, майже приїхав додому Саша і Печенька. О, у них тут ліс виріс. Тук-тук-тук, тук-тук-тук. Тук-тук-тук. О, привіт, Денис. Привіт, Денис. Привіт, Печенько, привіт, Саша. Привіт. Давайте знов на рибалку. Давай. Я пішов до своєї лодки. Окей. Ходи. Ніфіга у вас тут озеро виросло. У вас тут навіть ліс появився. Тиц, тиц, дира, тиц, дира, дира, дира. Дира, тиц, дира. Блін, я прикормку забув. Та нічого, у мене, я зараз, я з собою був, я коли до вас їхав, то у мене машина була зламалась, і я був застряг в закинутому місці, і там я взяв качани з кукурудзою. Зараз прикормка буде. Денис, давай ти половиш? Окей. Тиц. Тиц. Все. Я сідаю за вудочку. Так, беру вудочку. Поставив на неї і качан кукурудзи. Куку... І ловлю.
О, о, ні, ні, не хочу, вони я, я тут саме я їду, пробую їх дістати. А, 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 капець. Сом. У нас тут саме якраз завелись гігантські. Давай. Я. Да все, ти так. А, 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 сом! Сом! А, а, би... Ну, удочки вкрали. Ну все, йому капець. Ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, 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 ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту. Все, я дістав вудочку. А сома? А сома я вбив. Ну та, у нас тут пропадало вже дві людини на цьому озері. Улов є! Немає поки що. Добре. Оп, оп, оба, да, буде, буде. О, о, бумажки мокрі. Що тут пише? Опана! О, в місті був знайден Чікен. Він в місті знов про монстрів пишуть. Не, фігня. Фігня. Тиц, дра, тиц, дра, тиц, дра, тиц. Ой, риба не ловиться.